Всім великий привіт Аврорі. Подивіться, яка красота. Вирішила зробити огляд. Появилися нитки, пряжа для в'язання, такі красиві кольори. Ну і, відповідно, красива музика лунає. <laughs> Так що може бути трішки вирізано якісь кадри, якщо запишеться. Зараз покажу все. Ще бачу ось такі якісь нитки. Ну, тобто багато класного і багато класного є декору. Не бачу поки що новорічного, зараз пройдуся, можливо, є. Бачила, що вже інших показували новорічний декор і все. Так, пряжа мені сподобалася для в'язання, така сучасненька, якби теді хутро, велюрова, ще кажуть, така мохната. Тільки погляньте на цю пряжу. Пряжа для в'язання і 77 гривень, 100 грам, 54 метри. Так, щоб ви зорієнтувалися, 54 метри. А тут взагалі така кучерява, така настояща пряжа теді ще називають. Пряжа для в'язання точно кучерява написано. Тон Graft Time і маса 100 грам і 38 метрів. Дуже сподобалося. А ще подивіться, в рожевому кольорі такий рожевий досить вдалий. І це виготовляється в Україні. А, ні, адреса виробника це Цзян, а це <laughs> Китай. Ну, ми привикли вже до того всього, а експортер, тобто вигідна покупка Аврора. Ну, класна пряжа. Погляньте на неї, яка вона. Хочеться так, щоб відео записалося без якби тої музики, щоб не вирізали, маю на увазі. 77 гривень, правда, вся пряжа, але класна. Ще така є, в такі бомбончики. Пряжа для в'язання кучерява теж написано 38 метрів за 100 грам. Такі тут кольори від білого і до бордового, рожевий, світлий, темний. Теж така хорошенька. Так, дивимося далі. Ще ось така є білесенька, кучерява в такі бамбони. Ну, сподобалося мені вибір пряжі просто шалений. Ну, вибір пряжі шалений. Можна просто окремо відео зробити по пряжі. 100 грам 7 метрів. Тут небагато. Ось такі ще є 7 метрів. Так як інші пряжі було 54 метри, наприклад, ось тут за 77 гривень, то тут лише 7 метрів, а ціна теж висока. Така велюрова пряжа в такі вузлики. Так, ще ось така є з бомбончиками, тут вже від блакитного до синього. І сіресенька ще є, роздивляємося. Непогано, непогано, так. Йдемо далі. Бачимо, що ще така є.
А колір такий кремовий, от маслянистий, як домашнє колишнє масло. Таке аж до жовтизни чуть-чуть. І зараз знижечка 77 гривень, було дорожче. Так, ще в такі гулічки є. Ось так, хороші кольори, дуже мені сподобалися. Велюрові такі бомбончики ніби. Тут 45 метрів є. 45 метрів. А що це за така пряжа? Такі пледи плетуть. Це для пледів, а всередині синтепон і обшито тканиною еластичною, таким трикотажем. Ну, бачила, що килимки плетуть, якісь такі декоративні всякі речі, 120 гривень, маршмеллоу. Така, якби назва 149 гривень, було зараз 129 гривень. Сподобався бежево-кремовий колір. І ось такий бусковий. Маршмеллоу називається ця пряжа, щоб ви розуміли. А скільки тут є взагалі-то? Хочу подивитися, скільки тут є. 300 грам, 10,5 метрів. 10,5 метрів, чуть не забула подивитися. Оця м'якусінька класна, ніби мохер є в складі. 129 гривень. Дуже має вигляд мохерової ниточки. Я думаю, що це поліестер. Так, склад поліестер. І 100 грам 200 метрів тут є. 129 гривень 200 метрів. Не знаю, скільки моточків, напишіть, потрібно, наприклад, на якийсь джемпер. Красивий такий рожевий колір. Кораловий навіть не рожевий, а кораловий. Ось так. Непогано. Так, це ми бачили. Ще ось такі пухнасті. 77 гривень 54 метри. Красивий синій. Але синій до блакитного, до такого кобальтового. 54 метри за 100 грам. Коричневий красивий. Такий навіть моко трішки. Теж така ціна, ну по 77 гривень. Дивіться, ще вверху є. Скільки пряжі тут по 44 гривні є. А ці по 77 пухнастик. Так, тут велюрова ниточка, щоб швидко. І тут 44 гривні. Зараз я провірю, можливо, тут ціна могла би бути дорожча, бо я бачу, що це новиночки. Так, 77 гривень. Ось така. 60 метрів. Це оця 44. А акрил, напевне, або поліестер. Якщо акрил, то краще. Звичайно, 44 гривні, 180 метрів за 100 грам. І склад 100% поліестер.
Такі кольори приємні, кольори дуже красиві. Ще вверху ось тут є і блакитні, така ж сама ціна, 44 гривні. Оцей блакитний мені подобається. От фіолетовий занадто, оцей блакитний красивий. А персиково-рожевий красивий. Я показувала, ось цей блакитний красивий. А синій є, темно-синій, фіолетовий занадто. Більш такий, якби бусковий. І ще ось така є за 44 гривні. Так, а ця пряжа 64 гривні. Турецька, написано Туреччина, так виділено. Напевно, вважається кращою. А це акрил чи що? 100 грам чи скільки? Так, тут 300 метрів за 100 грам. І це Турція. М'якусенький, реально дуже м'якенький. М'якенька ця пряжа. Це акрил 100%. А акрил, хочу сказати, що краще, ніж поліестер. Там на пару навіть сходинок. І завжди акрил дорожче ціниться. Красивий рожевий колір досить. Що тут таке ще? От 249 гривень, не там, де сумки, органайзер дорожній. Ось такий, я його не мав відкритий. Ні, є відкритий, покажу. Припорошено рожевий колір, але ціна, як для Аврори, не є низькою, 249 гривень. Зараз подивимося, варто чи ні. Такий він, ого, тут багато чого є, але можна такий органайзер і в Сінсеї купити, якби, і ціна буде навіть плюс-мінус, можливо, навіть можна дешевше знайти. Я би не сказала, що він такий якісний, тут по швах, ну таке собі. Деколи треба, їдеш в подорож, але думаю, що це вже якби всі мають. Ще такі органайзери є за 149 гривень, шкатулка органайзер закрита, але вони вже були, я раніше показувала відкриті, і вони дуже класненькі. Шкатулочка, там дзеркальце є, якщо брати. Якщо брати між цим і цим, то мені цей більше, звичайно, подобається, і ціна тут дешевша. Так, ще різні ароматні є. Універсальне, ароматичне. Таке, якби було добре, щоб міль десь в кашемірі не заводилася, але щоб воно не було такого якогось аромату неприємного, а щоб був приємний плюс аромат. Так, думаю, можна з лавандою пошукати. Ось цей з лавандою. Але не написано мульті і все, лаванда намальована. А ціна 27 гривень на всі саше. Лаванду. А написано лаванда. А там я показувала, це жасмінове було. 27 гривень це небагато. І є зразу вішачок, що можна підвішати в шафі. А це було жасмінове, а це пудровий аромат. Це пудровий, ароматичний, універсальний. Недорого. 27 гривень можна брати. Для любителів розкладу карт Таро появилися нові, що 129 гривень. Карти Таро.
Хто таким захоплюється і вірить в таке. Основне, щоб вірити в щось. <laughs> А якщо не віриш, то немає сенсу. Хто вірить у розкладки карт Таро, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїм досвідом. А можливо, ще є і майстер по розкладці карти Таро. Так, мій улюблений песик відомого скульптора, ну не саме цей, але я вже розказувала в інших моїх відео з Аврори про цей культовий, це культову скульптуру. Ой, так, гномики є, сидіть тихо. Ой-ой-ой. Так. Так. А, які свічечки декоративні, делюкс, 84 гривні. І зернятка натуральні кавові. Ой, аромат такий приємний. Аромат приємний, я послухала. Непогано, непогано, приємний запах. Ще такі свічечки є. Вони що нічний з нотику 15 гривень лише. Тут на батареєчку, але ціна 15 гривень, вже нічого не купиш. Так, я чекаю, коли олія ефірна появиться в ширшому асортименті. Свічечки різні, підсвічнички. Оце мило класне. Я показувала іншому своєму відео на подарунок. Ще є фіолетовому такому, фіолетово-рожевих відтінках. Ось так. Ну, в подарунок це просто супер, 109 гривень. Недорого. Під іншою Авророю у мене писали на іншому каналі. До речі, у мене два канали з оглядами, з магазинів саме з оглядами, так що прошу підписуватися, є резервний канал. Просили показати мозаїку алмазну. І я навіть, якби ви мені не написали, які ви молодці, що написали, і я би навіть не звернула уваги і хотіли подивитися, який малюнок є. Я не знаю, це, напевне, з таких камінчиків збирати. Diamond Mosaic Kit. У комплекті ручка для клею є, основа з рамкою, ємність для кристалів, акриловий клей і кристали. Це з кристалів збирати. Ось такий буде малюнок. Хто вже купляв і зібрав таку мозаїку, і, напевне, її можна десь збирати як декор, там і навіть на кухні її застосувати, або ще десь. Ну, цікаво, як воно взагалі це все. Чи ви купляли і як так. Ось так тримається, можна так тримати собі взяти. Все ззаду намальовано. Набір для творчості алмазна мозаїка Craft Time.
Такі штучки дуже заспокоюють нервову систему. Кажуть, що <laughs> замінник магнію, якщо ви п'єте магній, нам зараз дуже потрібно просто тримати себе в руках, в якихось рамках і заспокоювати. Так, у наборі полотняна основа, тобто з сосновою рамкою, натуральною, ручка для клею, клей акриловий, лоток для сортування кристалів, акрилові кристали. От як це все відбувається на дерев'яній сосновій рамці і на полотні, полотняна основа, і ви робите такий самий малюнок. Тут є номера і по номерах. Так як вишивка була по номерах, то і так само це. І це ще не все, я бачу, ще такі є Diamonds Painting. Так, ще такі є малюнки ось з ромашками, цілий кошик. Як цікаво, а скільки це коштує? Так, 109 гривень коштує. Тут в комплекті трішки менше предметів і, напевне, це тільки полотно без рамки, бо тут зразу з рамочкою. Я думаю, що краще шукати з рамкою. Ось такий є малюнок. Далі я покажу ще, який є малюночок. А так, ще така картина є, бачите, дуже схожа на вишивку. Ось така є і ще ось така є з квітами. Теж красивий малюнок, 109 гривень. Так, для творчості ще є плитка, яку можна розмалювати. МДФ-плитка, одна штука пляшка з рідиною, пропіленовий пігмент, дві штуки чашки, дерев'яна паличка, ще щось таке є. От, арт малюнок. Ззаду є малюнок, що туди входить в цей бокс. Теж цікаво, хто любить займатися творчістю. Також є по картинкам різні. Ну, бачите, як мене сьогодні занесло. По номерах, точніше, є картина. Ой, ну не дуже. <laughs> Не дуже, щоб хотілося це малювати, але хотілося б щось краще. Щось краще, кращу картину. Така маленька є. Тут вже щось краще ніби. Ну і так собі. Тут дитяче є для діток. Тут вже зрозуміло, тут вже зрозуміло. От ззаду є навіть мольберт, як мило, акварельні фарби є. Скільки це коштує? Так, 88 гривень, і ви себе відчуєте настоящим художником. Будете писати картини, і ніхто не здогадається, що ви це зробили по номерам. О, яка картина є. Щось таке вже вінтаж, собаки, панянка. Тобто так. Тут немає, просто картинка, немає мольберту. А тут, бачите, як ще є дерев'яний такий мольбертик, можна потім і так і тримати. Так, тут котики є. Котики можна котик, ведмедик намалювати.
Отакі були сьогодні новиночки, досить цікаві, творчі. Творчість, яка рятує світ, <laughs> прекрасне мистецтво так якби позитивно впливає. Так що сьогодні був такий цікавий випуск з Аврори. Всім до зустрічі у нових відео. В'яжемо і малюємо, в'яжемо і малюємо, і запалюємо ароматичні свічечки, і насолоджуємося.